Всім привіт! Давайте обсудимо новину тижневої, правда, давності. Я не мав часу записати ролик. Продовження історії з патрульним поліцейським Івано-Франківської патрульної поліції, який е, по сінці в'їхав в патрульну сонату на своєму автомобілі. Е, давайте зразу перейдемо до відеоролика. Я, в принципі, би не, ну, претензій в мене до речника нема, все, що він говорить тут, керівник каже говорити так і так і так, речник уже своїми словами цю всю історію розказує. Ну і враховуючи, що ще керівник Івано-Франківської патрульної поліції часто неврівноважений, він і до журналістів висловлює агресію, і були випадки, як ми пам'ятаємо, що і побив навіть інваліда, який з ним прийшов поспілкуватись. Тому речник потрібний в патрульній поліції Івано-Франківська. Ну, давайте глянемо цей відеосюжет.
Тієї ночі водій автомобіля Nissan Qashqai не врахував дорожню обстановку і на перехрест не надав перевагу автомобілю Hyundai Sonata службовому, який рухався по головній дорозі. Внаслідок чого відбулося зіткнення двох автомобілів, і після Д Т П внаслідок цього обидва автомобілі отримали механічні пошкодження, хоча вони були незначні. За кермом автомобіля Nissan Qashqai дійсно був інспектор патрульної поліції.
Згадаємо. вісімнадцятого листопада в мережі інтернет, а саме Facebook, на сторінці Facebook Михайло Бойчук повідомляє, що сьогодні вночі сталося Д Т П двох патрульних машин. На-на-на. Він спробував з'ясувати обставини, його там йому нахамили. Після цього появляється стаття на Галка ІФ і на інших інтернет-виданнях Івано-Франківщини, що вночі в машину івано-франківських копів в'їхав Нісан. І зразу ж переходимо до цікавого моменту. В цій пригоді ніхто не постраждав, мінімальні пошкодження в обох машинах е, повідомили в Гал-, Галці в прес-службі патрульної поліції міста. Винуватець аварії був тверезий. Тож вісімнадцятого числа мені вдається з'ясувати подробиці, що за кермом Nissan Qashqai був патрульний поліцейський, збоку сидів е, на пасажирському сидінні також патрульний поліцейський. Ці два, е, той, що пасажир, він з патрульної поліції е, Закарпатської, там Ужгорода чи Мукачева, точно не пам'ятаю. Е, ці два патрульні поліцейські, зокрема Закарпатський, який приїхав підвищувати свою кваліфікацію, вони двоє підвищували кваліфікацію в одному з нічних клубів.
І близько третьої години вже на ну, стані глибокої підвищеної кваліфікації не помітили, виїжджаючи з другорядної дороги, не помітили на головній дорозі патрульний автомобіль Hyundai Sonata з вімкненими проблисковими маячками та врізались в нього. Я розписав в себе на сторінці цю новину вже вісімнадцятого вечором, і появилась вже, тут є фіртка, появилась вже нова версія поліції, що да, вони підтвердили, що за, за кермом був патрульний поліцейський, представник патрульної поліції. Знову ж таки, про стан алкогольного сп'яніння нічого ніхто не говорить. Слухаємо далі, що говорить речник.
Патрульні оформили необхідні адмінматеріали. Після цього інспектора було відсторонено від виконання службових обов'язків на час службової перевірки. Патрульних, які оформляли матеріали, адмінматеріали по Д Т П, були підозри, що інспектор патрульної поліції за кермом Nissan Qashqai був у стані алкогольного сп'яніння. Але інспектор не пройшов тест на вміст алкоголю у крові. На інспектора патрульної поліції було складено адмінпротоколи за статтею сто двадцять четвертою, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, і адмінпротокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративне правопорушення, оскільки водій відмовився проходити огляд на, на вміст алкоголю. Під час оформлення адмінматеріалів після них він покинув місце Д Т П.
Пам'ятаєте, речник говорить, що зразу ж на місці оформлені матеріали справи. Ні, ніхто зразу нічого не оформляв. Ні зразу, ні, ні через годину, ні через дві, ні через п'ять, ні через добу, ні навіть ні через дві. Матеріали були оформлені через три доби. Тобто, навіть враховуючи е, всім відомий е, той факт, що патрульні поліцейські можуть оформляти ну, Д Т П півдня, але навіть три доби це для них ну, дуже, ну, скажімо так, це суттєвий рекорд. Обговорювались, рішались е, всі моменти, що, як вийти з цієї ситуації. Е, на місці його ж, цього патрульного, ну, відпустили. Матеріали мали оформити на дружину, за моєю інформацією, на дружину. Е, тут появився мій пост, зрозуміло, що буду копати, звідкись в мене ж вона інформація є, не знаю, наскільки глибока інформація, може в мене ще є якісь відео, може мені хтось там злив відео, тобто, ну тут в них, вони три дня думали, що робити, і все-таки вони ж оформили. Нагадую, сто двадцять друга частина четверта, сто двадцять четверта і сто тридцята. Слухаємо далі.
Там була жінка, не дружина інспектора патрульної поліції, пізніше під'їхала на місце події, яка стверджувала, що саме вона керувала транспортним засобом.
Там була жінка, А вона потім пізніше під'їхала. Там був патрульний поліцейський, з яким, тобто два патрульні поліцейські, один в стані алкогольного сп'яніння, другий в такому ж самому стані, і бачачи, що його колега в стані сідає за кермо, ніяких мір не предприйняв. Тобто вони разом, вони на куражі поїхали далі.
Матеріали, складені на е, інспектора патрульної поліції, були передані до суду. Судовий розгляд цих справ уже завершився. Е, Так само в управлінні патрульної поліції була призначена службова перевірка. Результати цієї службової перевірки були передані у департамент патрульної поліції в місто Київ. І на підставі е, обидвох службових перевірок прийнято рішення. Відділ моніторингу та аналізу у діях інспектора патрульної поліції побачив е, порушення дисциплінарного статуту, і внаслідок цього е, прийнято рішення притягнути інспектора патрульної поліції до дисциплінарної відповідальності і звільнити його зі служби в Національній поліції України. Станом сьогодні цей інспектор звільнений з лав Національної поліції і у патрульній поліції Івано-Франківської він уже не працює.
Відеоролик загружений тринадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року, тобто тринадцятого лютого його звільнили з лав патрульної поліції. До цього його ніхто не відсторонював, його просто зняли з патрулювання і даний, за моєю інформацією, підтвердженою інформацією, даний патрульний працював в патрульній поліції міста Івано-Франківська, просто ну, працював в самому приміщенні, не знаю, яку там, може його там підвищили до командира якогось чи... Ну, тобто він е, працював на роботі, просто, ну, просто не виходив на патрулювання.
Службова перевірка департаменту патрульної поліції завершена минулого тижня, і з дати закінчення службової перевірки, так само з дати наказу про звільнення, інспектор вже не працює в патрульній поліції. Ну, інспектор був відсторонений від виконання своїх службових обов'язків, але в управлінні він давав пояснення. Він не заперечував те, що він був за кермом, стверджував, так, він чинив Д Т П, а заперечував свою провину в тому, що він керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння чи мав якісь ознаки алкогольного сп'яніння.
От тепер цікавий момент. Патрульна поліція, як ми всі знаємо, оснащена бодікамерами. Тобто сама відповідальність за те, що ти відмовляєшся від проходження освідчення на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, передбачає собою автоматично сто тридцяту статтю. Патрульні, патрульна поліція оснащена, ще раз кажу, вона оснащена бодікамерами. Ми можемо подивитись от на Івано-Франківську патрульну поліцію, у них є свій канал на Ютубі. Є більше тисячі підписників, і тут вони викладають і з білявками ролики, і з депутатами, які стоять ай-яй-яй на пішохідному переході. Е- і евакуацію показують там автомобілі якогось буса. Ну, тобто Всі суспільно важливі теми вони піднімають на своєму каналі, вони тобто показують, що закон один для всіх, на тобі депутат, на тобі білявка, на тобі і, і мажор, на тобі і не мажор.
А де поліцейський? Де відео з вашим колегою патрульним поліцейським? Де? Чому нема? Це ж, типа, нікому не цікаво? Чи це такий заурядний момент Івано-Франківської патрульної поліції, що вони кожен день бухі їздять, там кожен день б'ють сонати, врізаються в свої ж е, службові автомобілі. Це такі, ну, чому це не показують? А тому, що ніхто не хотів показувати. Тому що якщо б у Фейсбуці не написав не Михайло Бойчук і не я не написав е, про цей випадок, і про нього ніхто би не чув. Цей патрульний поліцейський під, під керівництвом Міхальця, вони би замнули цю всю справу, як заминають решта, як вони фальсифікують решта адмінсправ. Вони би це все порішали, і він би далі працював, і далі би е, натягав пенсіонерів за, за неправильну парковку, за обшукував автомобілі, за відсутні під, підсвітки номерних знаків і так далі і тому подібне. От в лице вашої патрульної поліції. Послухаємо далі.
Є версії такі, що інспектор може оскаржувати ці всі дії у судовому порядку, і його буде повернено на службу, і він знову може своїми колегами патрульними працювати в Івано-Франківську.
Будь-яка людина має право оскаржувати рішення чи, чи поліції, чи керівників поліції. Е, Але ми наголошуємо на тому, що інспектора звільнено за порушення дисциплінарного статуту.
Е, цікаве запитання, чи може він поновитися через суд? А звісно, що може. Його звільнили по порушенню якоїсь там міфічної дисципліни. Його що, звільнили по, за те, що по сто тридцятій в'їхав автомобіль? Да ні, нічого. Його ж звільнили за порушення якоїсь там дисципліни. А тепер давайте глянемо, як патрульна поліція піклувалась <clears throat> про те, щоб їхній колега все ж таки не уникнув покарання, а відповів за, за те, що він вчинив.
Тобто ми маємо протокол, штраф по сто двадцять другій частині четвертій. Є постанова суду, є санкції. Далі. Ми маємо по сто двадцять четвертій, є постанова суду, є санкції, тобто штраф. І ми маємо сто тридцяту. Суд постановив матеріали адмінсправи щодо особи номер один в частині першій статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення повернути управлінню патрульної поліції в місті Івано-Франківськ для належного оформлення е, та, та виконання вимог чинного законодавства. Тобто, що ми маємо?
Суд констатує, що окрім того, до матеріалів справи долучено копії пояснення особа два, три, чотири, п'ять, шість, сім, які отримані незрозуміло ким.
Тобто незрозуміло хто, незрозуміло у кого щось отримав, і незрозуміло, кому взагалі з патрульної поліції потрібно було, щоб даний патрульний поліцейський, який в стані алкогольного сп'яніння в'їхав в їхній ж автомобіль, відповів по закону. Незрозуміло, кому взагалі в патрульній поліції це потрібно.
Зараз в базі патрульної поліції числиться тільки два протоколи. Протокол по сто тридцятій з бази вилучений.
Є всі підстави поліцейському через суд поновитися і послужити далі в патрульній поліції. Тобто він навіть по сто тридцятій не проходить в базі, ні в одній. Тепер дивимося другий скріншотик. І тут дуже цікава от виписочка.
Посвідчення водія вилучено двадцять першого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Місце зберігання – Управління патрульної поліції в місті Івано-Франківськ, дата повернення двадцять шостого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого.
Тобто <clears throat> тридцятого числа постанову виносить е, Івано-Франківський суд, повертає поліцію. Ну, скажімо так, йшло там декілька днів. За місяць ніхто не направив назад матеріали. Більше того, до адмінвідповідальності можна притягнути на протязі трьох, трьох місяців. Тобто посвідчення вилучається по сто тридцятій, так само і по сто двадцять четвертій воно вилучається, але по сто тридцятій воно сто відсотків вилучається, видається е, тимчасове на три місяці. І там вже е, по рішенню суду, чи вилучається посвідчення, чи не вилучається. І що ми бачимо? Не пройшов термін е, трьох місяців, посвідчення Чикачову повертають. Тобто ситуація така, через місяць і скільки там, і десять днів управління патрульної поліції вже чітко усвідомлює, безпосередньо керівник чітко усвідомлює той варіант, що ніякого постанови по сто тридцятій, де передбачається за п'янку вилучення посвідчення не буде. Тому що управління патрульної поліції назад в Івано-Франківський суд, ну, не поверне матеріали допрацьовані, не прийде з записами бодікамів, не покаже, ну, все як було на, на початку. Тобто не, не прийдуть свідчити інспектори, які бачили, які з ним спілкувалися безпосередньо. Тобто справа розвалена.
Чи буде коли вже колишній інспектор патрульної поліції оскаржувати рішення керівництва, нам наразі невідомо, але це його право.
Тобто, чи буде патрульний поліцейський оскаржувати, невідомо, це його право. Скоріше всього, що він скористається своїм правом, скоріше всього, що керівник патрульної поліції обов'язково ж не буде заперечувати, щоб такі цінні, цінні кадри працювали в патрульній поліції міста Івано-Франківськ. Давайте в коментарях все-таки кожен висловиться, і фанати патрульної поліції, і Люди, які скептично ставляться до даної реформи. Давайте обсудимо цю ситуацію. Цікаво почути думку всіх, хто буде захищати, от, як будуть, які аргументи в захист цієї ситуації, аргументи в захист керівництва Івано-Франківської патрульної поліції. Я надіюсь, що Департамент внутрішньої безпеки зацікавиться даною справою. Вони вияснять, хто вилучив сто тридцяту з бази даних, чому вилучили. Вони мають доступ до даної бази, вони мають можливості це все вилучити. Я думаю, що Департамент внутрішньої безпеки мав би якось відреагувати. Ну, так, на мій погляд, можливо, це нормально. Пока.